Літо закінчилося, фонтани стихли. Шість черкаських фонтанів відключили до весни. Водоканалівці поспішали зробити це до заморозків. Про це пише одна з місцевих газет. Більше інформації дивіться в огляді черкаської преси та інтернет-видань.
У дитячих садках міста Умань з початку жовтня по сьогоднішній день діти не отримують найнеобхідніших продуктів – молока та м'яса. Про це пише сайт «Дзвін». Вихователі вже не знають, як прогодувати дітей, і просять батьків, щоб ті хоч чимось допомогли. Чиновники, що відповідають за освіту, сидять у відпустках. А мер міста каже, що про ситуацію знає, але інформацією не володіє. У більшості дитячих садків позакінчувалися найнеобхідніші продукти, а придбати їх нема коштів. Мовляв, проплати затримує казначейство. На днях відбудеться засідання Верховної Ради України, де вирішать питання щодо фінансування усіх дитсадків України. Наступного року капітальні ремонти у будинках ОСББ співфінансуватимуть на умовах 50 на 50. Відповідні рішення ухвалило керівництво Черкаської міської ради та виконавчого комітету, пише «Молодь Черкащини». Нині співфінансування відбувається за формулою 35 на 65, тобто 65% коштів оплачує ОСББ, решту суму покриває міський бюджет. Із пропозицією збільшити частку фінансування до міської ради звернулися голови черкаських ОСББ. Цьогоріч усі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які звернулися по фінансову допомогу з проведення капітальних робіт їхніх будинків, отримали кошти з міського бюджету. 3 дні під сосною, що прикрашає центральний вхід до Черкаської спеціалізованої школи номер 17, проживала справжня жива сова. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Удень, як і годиться, крилата гостя спала, а вночі, ймовірніше за все, полювала, повертаючись усе ж до школи. Сову обгородили і виставили біля неї чергового. Потім керівництво школи подзвонило до зоопарку. Птах поповнив совину колекцію звіринцю. Там же є півтора десятка сов. Птах, якого привезли зі школи, вухаста сова. Тепер саме сову зроблять шкільним символом. Черкаси відфонтанили, пише «Акцент». 6 черкаських фонтанів відключили до весни. Їх обслуговує КП «Черкаси-Водоканал», яке щорічно проводить відключення міських фонтанів до перших заморозків, щоб виключити можливість пошкодження внутрішнього обладнання при мінусових температурах. Фонтани також обов'язково очищують від сміття, а вже потім демонтують насоси. Єдиний фонтан, який буде працювати і взимку, біля міськвиконкому. Там створюється ілюзія води, яка ллється за рахунок спеціального освітлення.